Я йду, вже йду. Ого, яка ж величезна змія. Добре, тримайте щипці.
Ось тут.
Хапай, хапай, хапай зараз. Я не хотів відпускати. Воу, я відпускаю. Є приказка. Якщо не вийшло з першого разу, пробуй ще, і ще, і ще раз. А коли мова йде про те, щоб зняти невловиму гримучу змію, ця приказка стає девізом нашої команди. О, господи. Місцевість, через яку ми йдемо, щоб знайти гримучу змію, це справжній виклик, з яким ми ще ніколи не стикались. Це вже наша третя спроба знайти цю змію, і легше не стає. А ще сонце нас просто вбиває, ви бачите? Увесь цей простір за мною. Це гірська територія, яку ми обшукуємо у пошуках підходящих куб каміння, де змії відпочивають, коли сонячно. Це дуже складно для організму. Треба наздогнати Тіма та Маріо. Цей похід точно тестує наше бажання знайти цих змій. Сьогодні ми отримали дозвіл на дослідження так званого перевалу, який був створений кілька років тому під час прокладання газової труби. Вважалося, що таке будівництво матиме негативний вплив на навколишню природу. Та після завершення це місце стало ідеальним середовищем для багатьох видів. Неймовірно крутий, вкритий чагарниками та купою каменів різного розміру. Тепер цей куточок є ідеальним притулком для нашої цілі – гримучої змії. Вау! Тобто ми завжди казали, наскільки гарна Західна Вірджинія. Проте, коли піднімаєшся на гору на кшталт цієї, гляньте на цей вид. Це просто неймовірно. Здуріти можна. Західна Вірджинія в усій красі. Нескінченні милі можливої території змій. Та чи знайдемо ми одну? Ось в чому питання. Ми знову об'єдналися з експертом з дикої природи Тімом Брустом. Скоріше за все, ви вже могли його бачити в багатьох наших епізодах. Але насправді він спеціалізується на гримучих зміях. Наразі Тім займається збереженням цих змій, зменшуючи їхню взаємодію з людьми. Простими словами, він досліджує майбутні місця будівництва, знаходить і безпечно переміщує цих змій зі шляху бульдозерів. Під час цього процесу він також розповідає польовим командам про цих тварин. Це допомагає зберегти життя зміям, а людям уникнути небажаної отруйної зустрічі.
Зараз ми спускаємося під доволі гострим кутом у пошуках гримучої змії. У цьому оточенні є багато каміння з пласкою поверхнею. Ось погляньте, пласкі камені, як цей. Тож ми підіймаємо ці гігантські шматки каміння і шукаємо під ними змій. Ви чуєте? Під цим каменем є порожнеча, і він доволі великий. Настільки, що не перевернути. Та я спустився і поглянув на нього трохи збоку, і погляньте. Он там, прямо під каменем. Ідеальне місце, де може сховатися гримуча змія. Ніколи не варто пхати руку під такий камінь крізь листя. Укус гримучої змії може вас вбити. Це лише питання уважності та дуже довгого пошуку. Чим більшу територію ми обшукаємо, тим більше шансів знайти змію. Західна півкуля є домівкою для понад 32 різних видів гримучої змії. І, на мою думку, лісовий гримучник є найбільш знаковим. Ми роками намагалися показати вам цю змію, але сьогодні усе зміниться. Тім та Маріо попереду, і, здається, вони знайшли гримучу змію. Спускаюсь так швидко, як тільки можу. Я йду, вже йду. Ну що ж, це воно. Ми знайшли гримучника. Так! Господи, яка ж красива змія! Здається, ми знайшли двох змій. Зараз ми збираємо їх в мішок на той випадок, якщо не знайдемо більшу. Ця змія дуже-дуже велика. Гей, Тіме, що робити? Ого, яка ж величезна змія!
Чекайте, чекайте, поки не можна. Ось тут.
Ну ж бо, тримай щипці. Ти тримаєш?
Так.
Чудово. Обережно, тут мертва шкіра. Пильнуйте, поруч можуть бути інші змії. Просто зараз під цим каменем знаходиться дуже велика змія. І це дуже небезпечно. Тут дуже крутий схил, тож треба бути обережними. Серед каміння є ще інші змії, тож ми прибираємо менше каміння, щоб обережно дістати змію. Зацініть. Тут усюди навколо шматки зміїної шкіри. Це просто ідеальне місце. Було дуже складно сюди дістатися, але ми нарешті знайшли гримучника, навіть декількох.
Там що, ще одна?
Нічого собі. Дуже велика змія. О, господи. Тримай, тримай її. Ого, яка ж величезна гримуча змія. У нас є ще одна сумка?
Так, є.
Чудово. Загалом нам вдалося зловити трьох змій, одна з яких виявилася вагітною самкою. Це неймовірно захоплююче, особливо для майбутньої популяції.
Просто прекрасно.
І для того, щоб вона не перенервувала, ми одразу відпустили її назад до скель.
Ближче підходити не буду. Як тобі, Маріо? Ми знайшли гримучника.
Ми знайшли навіть декількох. Здуріти можна. Доволі велика змія.
Тож прямо зараз ми засунемо змію у нашу сумку для змій. Це велика змія, але тут ми знімати не можемо. Для зйомки нам потрібне зручніше місце, тож ми обережно її перемістимо, а потім повернемо сюди, щоб випустити. Коли ловиш змію, потрібно обережно помістити її гачком у задню частину сумки.
Зміїна шкіра. Це означає, що популяція змій, принаймні у цьому регіоні, здорова. Ми точно натрапили на справжню скарбницю гримучих змій. <laughs>
З двома іншими зміями в сумці ми почали важкий та крутий підйом назад до зручнішого місця. Це дуже повільний та делікатний процес. Маріо, у тебе все добре?
Я скажу тобі так, перед пліччям дуже важко. Треба тримати сумку якомога далі від свого тіла, щоб змії не кинулись. Вони легко можуть вкусити крізь сумку. Дуже багатьох людей кусають ось так, через сумку, тож треба бути обережним.
Ось тут наші змії, а звідти ми прийшли. А он там наше місце призначення. Фу, дуже складно, але воно того варте. Вау! Ось і він, друзі. Гримучник лісовий. Це вже наша третя спроба знайти цю рептилію у дикій природі. І господи, як же гарно виглядає ця змія. Назву гримучник лісовий ці змії отримали через те, що живуть в лісовій місцевості. І вони дуже потайні істоти. Якщо ви не знаєте, де саме їх треба шукати, то ваші шанси їх знайти доволі маленькі. Хіба ж якщо ви випадково не почуєте це дзижчання, ви можете просто пройти повз. У порівнянні з іншими гримучниками, що живуть в США, я б назвав цей вид доволі спокійним. Їхній захист, в першу чергу, це їхній камуфляж. Та якщо ви підійдете ближче, ви почуєте саме цей звук. В дію піде ось це брязкальце. Ця система безпеки попереджає, що ви занадто близько. Ще один крок, і ви будете вкушені. Ви можете бачити, наскільки я близько зараз. Приблизно в одному футі від змії. Я не хочу робити різких рухів, щоб не спровокувати її. Але вона точно мене відчуває. Гримучник – це вершина зміїної еволюції. Я хочу, щоб ви звернули увагу на її впадинки, які відчувають тепло перед оком біля ніздрів.
Вони дозволяють помічати цим зміям теплові сигнатури здобичі. Як мисливцям з засідки, їм треба лише лежати і чекати, поки жертва підійде до них поближче. Потім в дію вступає язик, і вони відчувають запах своєї жертви. Завдяки своїм тепловим ямкам вони можуть націлитися, і наче ракета з тепловізором, атакувати іклами. Їхні ікла неначе голки у шприця. І як тільки вони впорскують свою отруту, жертва майже не має шансів на виживання. Якщо, наприклад, маленький кролик, щур, бурундук або білка тікають, змія слідує за здобиччю по її запаху, допоки отрута не спрацює. І тоді вона просто ковтає свій обід. Їхні ікла працюють незалежно одне від одного, і вони користуються ними як гачками, затягуючи здобич глибше у рота. До речі, ікла – це модифіковані зуби, і змії мають декілька рядів зубів у себе в роті. І ці зуби міняються протягом життя змії. Тож ікла зачіпляються, інші зуби затягують глибше в горлянку, і вони ковтають здобич. В порівнянні з іншими видами гримучих змій в Сполучених Штатах, гримучники більше полюбляють сидіти в засідці, ніж кочувати. Вони просто будуть лежати і чекати, поки здобич прийде сама. Для них будь-які маленькі ссавці або земноводні, що зустрічаються в лісі, є ідеальною здобиччю. Змія такого розміру, а це приблизно трішки більше 3 футів, вважається повністю дорослою особиною. Ви можете сказати, койоте, ви зазвичай так добре знаходите різних тварин, чому пішло так багато спроб для того, щоб зловити гримучника? Саме цей вид зазнав більших переслідувань, ніж всі інші види гримучих змій. Часто люди натрапляють на лігво, коли змії знаходяться в гібернації. І коли люди бачать величезну купу змій, вони заливають їх бетоном або обливають бензином і закопують або спалюють змій заживо. Якщо робити щось подібне, то можна знищити цілу популяцію змій. Тож бачити одну, а тим паче кількох цих змій у дикій природі, в місці, куди важко дістатися, це дуже добре. Це означає, що популяція процвітає. Тож бачити процвітаючу популяцію лісових гримучників робить нас справді щасливими. Господи, яка ж крута ця рептилія! Наступна важлива річ, яку нам треба зробити, це зібрати біометричні дані цієї змії. Для цього ми помістимо її в так звану зміїну трубу. Завдяки цьому змія отримає менше стресу і так буде безпечніше для мене, Тіма та іншої частини нашої команди. Крім цього, це дозволить нам ще ближче поглянути на цю змію, бо коли мова йде про гримучників, нема нічого більш захоплюючого, ніж їхній захисний механізм. Ну що ж, друзі, пересуваємо нашу змію. Добре, Тім, то що мені робити, щоб допомогти з цією процедурою? Тобі треба обережно направити її голову до труби. Добре. Коли вона заповзе, просто встанови трубку під кутом, якщо можна вниз. Добре. Іноді це займає 20 секунд, а іноді 20 хвилин. Хапай, хапай зараз, притискай.
Штовхай, штовхай всередину. Добре. Одна рука на трубці, а інша на змії. Фу, це було нелегко. Здуріти, ця змія неймовірно сильна. Святі яйця. Те, що змія в трубці, дозволить мені та Тіму швидко зібрати необхідні дані, а саме її загальну довжину, кількість луски до клоаки для визначення статі. І авжеж визначити розмір її брязкальця. Насправді, з боку науки це нам нічого не дає. Просто прикольно знати для порівняння з іншими. Це брязкальце – одна з найунікальніших рис цієї змії. І насправді воно складається з модифікованої луски. Можна побачити, як воно росте прямо з хвосту гримучника. Всередині цього хвостика є спеціалізовані м'язи. Вони дозволяють хвосту дуже швидко вібрувати. Саме це і викликає звук. Ось подивіться, як я роблю це. Ось так. А якщо я відпущу ці м'язи, змія буде брязкати самостійно. Це брязкальце зроблене з кератина. Саме з цього матеріалу складається луска, а також ваші нігті та волосся. Людям завжди цікаво, що ж саме знаходиться всередині брязкальця. Правду кажучи, взагалі нічого. Насправді, це пусті замкнуті сегменти. Їх називають кнопками, і коли вони торкаються одне одного, саме це створює звук. До речі, неможливо визначити вік змії по кількості її кнопок. Люди думають, що це як кільця у дерев, що їх можна порахувати і сказати, скільки змії років. Але це так не працює, тому що протягом життя змія може втрачати свої кнопки. А нова кнопка з'являється щоразу, коли змія скидує свою шкіру. У цієї змії 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 кнопок на брязкальці. Якщо чесно, то це найбільше брязкальце, яке ми бачили у гримучих змій на каналі Brave Wilderness. Це справді неймовірний еволюційний аспект цих змій, що робить їх настільки відмінними від будь-яких інших видів змій в усьому світі. Було дуже круто провести час у неймовірно довгих пошуках і нарешті знайти лісового гримучника. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Поза кадром ми працювали з Тімом над тим, щоб зняти дані з іншої змії. Вона була здоровою настільки, наскільки може гримуча змія. Це дуже чудовий знак для цієї популяції. Двох однакових змій не буває. А враховуючи величезну гамму забарвлення лісових гримучників, дуже цікаво бачити, наскільки різні ці змії, особливо, коли вони лежать поруч. Наостанок ми спустилися до точки, де знайшли змії, і відпустили їх серед відповідного каміння.
Майбутнє гримучих змій, як і всіх інших змій, завжди залишається невизначеним через невиправданий страх та неправильне розуміння цих чудових рептилій. Та завдяки таким людям, як Тім Браст, та їхній роботі, яка допомагає людям зрозуміти важливість цих істот, у змій є можливість продовжувати повзати по планеті.